Я хочу нагадати вам, що енергоналаштування, яке я проводжу вже декілька місяців, було перейменовано з енергетичного прогнозу на енергетичне налаштування. Це трапилося у зв'язку з тим, що приблизно у портал нуль сім нуль сім, коли сиріанські енергії і енергія лірійське налаштування вже не простий прогноз.
Енергетичне
Це набір енергій і частот, що піднімають вас, допомагають вам прожити місяць листопад через енергії, через знаки, через коди, зцілюють вас і дозволяють вам творити свою долю, творити той сценарій, який потрібен вам у цьому місяці. Це головна мета енергетичних налаштувань. Я дякую вам за те, що ви підписані на канал Olga Divina у YouTube. І також буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі. Отже, починаємо.